Доброго дня, любі друзі, вельмишановне панство. Сьогодні п'ятниця вечір і, як завжди, буду намагатися приготувати смачнючу вечерю для своєї родини. По інгредієнтах: молода картопля, трішки соняшникової олії, свиняча грудинка, сіль, перець, укропчик, часничок. Страва готується дуже швидко, з простих інгредієнтів і називається молода картопля по козацьки в казані на вогні. Зараз швиденько йдемо, розпалюємо наше багаття, підготовлюємо казан. Доки він буде розігріватися, будемо продовжувати готувати. Не перемикайтеся. Розпалив багаття, поставив казан, налив у нього трішки соняшникової олії, хай розігрівається. Доки буде розігріватися, ми йдемо готувати нашу грудинку. Доки розігрівається наш казан, швиденько нарізаємо на шматочки нашу грудинку. Якби вона була більш жирна, то можна було б олію і не використовувати. Казан добре розігрівся, грудинку порізав такими чималенькими шматочками. Її потрібно висмажити до стану вишкварків. Доки наша грудинка висмажується, йдемо готувати наступні інгредієнти. Далі нам потрібно порізати укропчик та розчавити часничок. Все, що є домашнє, свіженьке, з власного огороду. Укропчик нарізав, вичавив в нього часничок. Далі пізніше буде лайфхак, як зробити так, щоб часник гарно прилип і перемішався з укропчиком. А ми йдемо перевіряти, як там наше сало м'ясо. Грудинка смажиться гарно. Перемішуємо і продовжуємо, щоб з усіх боків була гарно-гарно підсмажена.
Грудинка, друзі, добре висмажилася. Погляньте, який гарнючий має вигляд. Ми її зараз забираємо з казану. Грудинку забрали з казану, солимо її та перчимо. Поперчили суміш різних перців та посолили. А зараз, друзі, обіцяний лайфхак. Для того, щоб часничок краще прилип до укропчика, потрібно з казану додати 2 ложки нашого жиру з олією. Додали жир, перемішали і завантажуємо картопельку до казану. Завантажуємо. Нехай собі смажиться. Картопелька смажиться, не забуваємо її перевертати. Гарна, гарна молода картопелька по-козацьки в казані на вогні. Минуло, друзі, 15 хвилин, і наша картопелька повністю приготувалася. Забираємо її з казану та продовжуємо далі. Забрали, друзі, картопельку з казану, гарно солимо та перчимо. Посолили гарно та поперчили. Тепер додаємо сюди наші шкварочки, вишкварки, шкварки, хто як називає, та укропчик з часничком. І добре-добре все перемішуємо. Накриваємо кришкою і добре-добре перемішуємо. Гарно, гарно все перемішали. Ось таку, друзі, смачнючу козацьку молоду картоплю в казані на вогні ми з вами приготували. Всім приємного апетиту!